Роблю такі прицепи, Тернопільська область. Довжина його три метри, ширина метр вісімдесят. Бляха на бортах два міліметри, дно три міліметри. Колеса шістнадцять йдуть. двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять, ну то можна сімдесят п'ять ставити. Рама швеллер десятка. Прицепне крутиться. Борт передній вісімдесят сантиметрів, бокові шістдесят. Ось таких ось закривається. Саме надіжніше. Десь на три тони. три метри довжини, метр вісімдесят ширини. Це є у нас бортовий, може бути самосвал. Дно що сорок сантиметрів йде. Профільна труба шістдесят на тридцять, сорок сантиметрів кожних. Воно не вигиналося. Може бути з циліндром. На заказ любий. Завіси.